На останній сесії депутатами Кам'янської міської ради було прийнято програму благоустрою на території Кам'янської міської територіальної громади на 22-24 роки. Її мета – визначити та реалізувати основні напрямки забезпечення належного технічного, санітарного та екологічного стану об'єктів благоустрою, їхнє збереження, а також забезпечення безпечних умов життєдіяльності на території громади. Ініціатором і розробником програми виступає Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради.
Основними завданнями, що прописані у програмі на майбутні 3 роки, є здійснення належного обліку об'єктів та елементів благоустрою. Також передбачений комплексний підхід до проведення робіт та надання послуг з благоустрою і вдосконалення системи їхнього планування на декілька років, відповідно з вимогами діючих нормативно-правових актів, застосування комплексного підходу при плануванні робіт, який враховує завершеність виконання всіх видів робіт на окремому об'єкті благоустрою, концентрацію фінансових ресурсів та підвищення якості ремонту і утримання об'єктів благоустрою. Нагадаємо, що до об'єктів благоустрою входять території загального користування – від парків і майданів до вулиць, пляжів, кладовищ, також прибудинкові території та території біля підприємств, установ чи організацій, дороги та засоби регулювання дорожнього руху, зовнішнє освітлення, культурні, історичні, мистецькі та декоративні об'єкти, а також інші елементи благоустрою. У ході виконання програми очікуються позитивні результати в поліпшенні санітарного стану та зовнішнього вигляду Кам'янської територіальної громади. Зокрема, передбачено збільшення об'єктів зовнішнього освітлення територій та кількості діючих світлоточок, забезпечення безаварійного руху транспорту і пішоходів та доведення стану доріг до нормативних вимог. Щодо естетичного вигляду громади, його планують покращити шляхом збільшення зелених насаджень та їхнього належного утримання. Дбатимуть і про створення відповідних умов для відпочинку дітей та дорослих в місцях загального користування. Також програмою передбачена робота з поліпшення якості послуг з благоустрою і забезпечення більш ефективного використання коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Програма фінансуватиметься бюджетними коштами. Про хід виконання заходів програми Департамент житлово-комунального господарства звітуватиме міській раді.